Слава Богу! Всіх вітаємо ще раз із святом. Ви добре зробили, бо розділили з нами цей святковий день, і тому нехай Боже ім'я буде прославлене, а ваше життя нехай буде благословенне, наповнене Господом кожного дня, благословінням, влаштуванням у всіх сферах вашого життя. Нехай Бог допоможе і допомагає нам всім, даруючи силу, здоров'я і всяке устройство у наших сім'ях і наших домах. Ми сьогодні вже багато чули із Божого Слова. Ми сьогодні багато чули думок братів. І я думаю, що кожен із нас, він перевірив своє серце, проаналізував своє життя. І якщо щось і не так до цього часу було, то сьогодні був урок, і ви підете, і ми підемо, і будемо у житті робити те, що подобається Богу, а цим самим ми практично зможемо примінити ті знання, які ми отримали в сьогоднішній день. Бо ж я думаю, що нічому поганому тут сьогодні не вчили, нічого поганого сьогодні тут не говорили. І є щаслива людина та, коли вона збирає і наповнює своє серце, своє життя, а потім може ділитися. І коли ми ділимося добром, то воно приносить благословіння як для нас, так і для інших. Мудрий Соломон у приповістях казав: відпускай твій хліб по водах, тому що прийде час скрутний, тяжкий, час, коли ти будеш нуждатися і ти його одержиш. Можливо, не будеш знати звідки, від кого, яким чином, але пам'ятай, що це є відповідь від Бога на твоє добро. Тому нехай Бог нас всіх рясно благословить. В книзі Псалми, 49 розділі ми читаємо 23 вірш. Хто жертву подяки приносить, той шанує мене. Господа шанує. А хто на дорогу свою уважає, Боже спасіння йому покажу. І 50 розділ ми читаємо також слова, які сказав цей мудрий чоловік. Жертва Богові, 50 розділ, 19 вірш. Жертва Богові, зламаний дух, серцем зламаним та упокореним ти не погордуєш. Тому Богові подобається, коли ми прославляємо Його, і Бог чекає від нас цієї хвали, чекає від кожного. Тому будемо дякувати Богові, бо все, що ми маємо добре, Бог дав нам. Це від Бога, тому що Він є добрий Бог, і Він нічого поганого не дає, а тільки добро. Я зачитаю із книги пророка Ісаї, 5 розділ, читаємо такий текст Божого Слова з першого вірша. «Заспіваю ж я вам про свого улюбленого пісню любовну про його виноградника. На плодючому версі гори виноградника мав був мій приятель. І обкопав він його, і від каміння очистив його, і виноградом добірним його засадив, і башту поставив посеред його, і витисав у ньому чавило, і чекав, що родитиме він виноград, та він уродив дикі ягоди. Тепер же ти, єрусалимський мешканче, та мужу юдейський, розсудіть між мною і моїм виноградником, що ще можна вчинити було для мого виноградника, але я не зробив того в ньому. Чому я чекав, що родитиме він виноград, а він уродив дикі ягоди? А тепер завідомлю я вас, що зроблю для свого виноградника? Живопліт його викину, і він буде на знищення, горожу його розвалю, і він на потоптання буде. Зроблю я згубу йому, він не буде обтинаний, ані підсапуваний, і виросте терня і будяча на ньому, а хмарам звелю, щоб дощу не давали на нього. Бо виноградник Господа Саваота, то Ізраїлів дім, а муж Юди, коханий його саджанець, сподівавсь правосуддя, та ось кровопролиття. Сподівавсь справедливості він, та ось зойк.
Старий заповіт, книга пророка Ісаї. Взагалі, у Старому Завіті Бог заповідав, щоб люди святкували свято жнив і День подяки. І навіть він сказав: наблюдай це свято, наблюдай, будь уважним і свято жатви, первоплодів з твого огороду, з твого поля, з твоїх занять. Наблюдай. Це Боже бажання. Бог виховував в людях, щоб вони могли приймати це як від Господа і бути вдячними. Тому принось Богу хвалу за те все, що Бог робить у твоєму житті. І ми бачимо, проходять часи, проходить життя, століття проходять. Бог дбає про своїх людей, Бог їх окружає своєю заботою, і Він уподоблює, знаєте, ось цю заботу, показує приклад, такий очевидний, із повсякденного життя людей. Сіяння, жатва, насадження, опіка. І Бог говорить, навіть це не просто була розмова, а пісня. А як ми знаємо, що пісні переважно вони такого радісного характеру. І взагалі євреї у свій час, вони навіть коли похорон звершували, то і тоді, якщо пісні співали, то вони були радісними. Але тут говориться про виноградник. Бог говорить, що я заспіваю ось цю пісню про мій виноградник, і в цій пісні я вам розкажу про те, який мій виноградник. Я з своєї сторони його насадив, вибрав найкращу землю, навіть каміння повибирав, посадив його, викопав або ж провів туди, щоб орошався мій виноградник, воду до нього провів і чекав, що він принесе добрі плоди, що він принесе добірне зерно і що він гарно вродить. Але ж замість того, щоб це зробити, він приніс дикі ягоди.
У нас в наших огородах, в наших садках ми також маємо і фруктові дерева, і виноградники маємо, і ми піклуємося про них, ми дбаємо про них. Тут взагалі сьогодні ми бачимо на ось цьому стенді взагалі найкращі плоди. Найкращі плоди підібрані і принесені, і вони свідчать про Божу любов. Але ось в мене теж є плоди. Сьогодні моя дружина не полінувалася, пішла в огород і 13 грушок зрізала. Ну, і я отак дивлюся, знаєте, росте наша грушечка в одному ж тому огороді, що й інші. Одних ось такі яблука великі, груші теж були нормальні. Але одна грушечка, не знаю, щось їй не вистачило. Я не знаю, що їй не хватило. Можливо, десь її щось підточило, і корінь її неспроможний був подавати настільки вологу, що вона принесла і зародила. І ось такі малесенькі, малесенькі груші. І вони проросли ціле літо і до осені, і самі не опали. Їх треба було ще збирати. Можливо, це наглядний приклад у нашому житті. Ми не в Ізраїлі живемо. Ми живемо на Сумщині. Це плоди в наших огородах. І ми не будемо, знаєте, ці плоди вживати, тому що вони не придатні для того, щоб їх вживати. Вони не придатні, вони не мають вкусу, вони не мають привабливого вигляду. Взагалі, щоб, можливо, не показати ось цю аналогію сьогодні, то, можливо, вони б і не прийшли б, або ми б їх не принесли в церкву. Це не для того, щоб похвалитися. Ми хвалимося ось цими плодами. Бананами, яблуками, апельсинами, грушами, що на стенді, добірні, хороші, виноград, хороші, все чудово. Ми живемо на одній землі, ми дихаємо одним повітрям, ми, буває, відвідуємо одну ж і ту саму церкву, одне і те саме слово слухаємо. І це роками буває. І один зароджує, і встигає, і добрі діла робити, і співати в хорі, і з дітками займатися, щоб нам було приємно, гарно почути ті вірші і спів.
І так далі. І добрі справи, і клумбу можуть пополоти біля церкви, і в домі молитви прибрати, і добре діло зробити, і хворого відвідати, і комусь щось завести, і когось кудись завести або ж привести. В когось вистачає на це часу, і він це робить, і він так служить. А інший такі ж саме має обставини, фактично. Але чомусь він чекає, Бог теж чекав. Але Бог чекав, тому що Він для свого винограднику все зробив. Він і сьогодні чекає. Він і сьогодні чекає. Що Він не дав для нас? Все абсолютно. І тому Він чекає, друзі, нехай не буде з нами так, як з оцією грушею. Так вона прикалірована, <laughs> вона прикалірована. На наступний рік вона, напевно, гарно зародить. Я пригадую, колись приїхав до свого родича. Я вже давно-давно розказував, здається, можливо, не в нашому зібранні. Приїхав до нашого родича, і він підводить мене до своєї яблуні, біля хати живе, росте, і каже, 11-й рік. Все вже оце весною я її викорчую, не одного яблучка не принесла. А я йому кажу, Саша, та ну обріж ще його, якось там гілочки пообрізай, то і то зроби. Ну вже як вже цього року не принесе, то вже тоді, ну що ж зрубаєш. І ви уявляєте, вона того року <laughs> принесла плід. Принесла плід. Я вірю, шановні, що Бог, працюючи над нашим серцем, над вами, наді мною, Він все одно чекає плоду. І ми принесемо цей плід. Але Господь хоче сьогодні, щоб це не було. Тут претензія була, що стільки років він росте впустую. Затрати, охорона, огорожа, вода, все це, всі це затрати, а він не приносить плоду. Я вам також прочитаю про того доброго садівника, про якого ми читаємо в Євангелії від Луки, 13 розділ із 6 вірша. І він розповів оцю притчу. Один чоловік у своїм винограднику мав посаджене фігове дерево. І прийшов він шукати на ньому плоду, але не знайшов. І сказав винареві: оце третій рік, відколи приходжу шукати плоду на цім фіговім дереві, але не знаходжу. Зрубай його, на що й землю марнує воно. А той йому у відповідь каже: Позостав його, пане, і на цей рік, аж поки його обкопаю довкола і обкладу його гноєм, чи року наступного плоду не вродить воно, коли ж ні, то зрубаєш його. Наш добрий садівник, наш добрий Господь, який не хоче, і так в Біблії сказано, щоб хтось загинув, щоб хтось помер і не приніс плоду, і не мав впевненості у вічності, що буде з Господом. Він хоче, щоб кожен, хто слухає Боже Слово, він народився для Бога, він відродився від Його Слова, щоб ось ця пожива, ця волога, вона могла поступати до кожного серця, і кожне серце могло рясно зароджувати у своєму житті. Хай Бог благословить нас, шановні друзі, щоб ми приносили плоди для Бога. Сьогодні такий день, коли ми радіємо і коли ми прославляємо Господа за те, що Він дав нам. Давайте ми із своєї сторони також будемо старатися, щоб у своєму житті ми принесли той плід, який подобається для Бога, який чекає від нас Господь, щоб плоди святості, плоди праведності, плоди любові, плоди милосердя. Ми сьогодні бачили презентацію, брат Петро нам всім демонстрував це. Нехай ось ці плоди добра будуть у нашому житті, і щоб ми були як той напоєний сад і приносили плід у свій час для того, щоб Господь був задоволений нами і щоб Боже ім'я було прославлене. Перед нами також молитва. Ми будемо дякувати Господу, дякувати Богові за те, що Він подарував для нас життя, подарував нас спасіння, подарував для нас долю і дарує все найпрекрасніше. Я хотів би, щоб наші браття пройшли сюди наперед. Брат Женя, пройдіть сюди наперед, візьміть ось той хліб. Візьміть хліб. Брат Петя, проходь теж наперед. Бери чашу, ось воду. А де Леонід? Леоніда немає? Немає. <clears throat> Біблію візьмеш. А во є, Леонід іде, бери Біблію. Ми встанемо всі для молитви. Ми подякуємо Господу. Це як символи, знаєте, ми дякуємо Богові. Це символічно. Ми дякуємо Богу за все. І конкретно, браття, брат Петя подякує за воду, брат Женя, як він найстарший серед нас, проповідник, можливо, і голод застав, не знаю, а можливо, і ні. Подякує за хліб, тому що я знаю, що старші люди, вони найбільше цінують хлібом, молодь вже не так. І Леонід подякує за Слово Боже, а ми потім всі разом помолимося. Молимося.
Дорогий Ісус, ми Тобі щиро дякуємо за воду, яку ми маємо, яка може нам бути корисна для тіла, Господь, відбіляти і очищати. Боже, дякуємо за те, що Ти дав нам воду, яка може, Господь, забрати спрагу. Слава Тобі, Ісус, хвала Тобі, Боже. Як багато людей мають недобру воду, як багато людей взагалі не мають воду. Але ми маємо сьогодні, ми Тобі щиро дякуємо. Ми Тобі щиро дякуємо, Господь, за те, що Ти дав нам, поможи нам пізнавати. І Тобі слава, Тобі хвала навіки. Амінь.
Амінь.
Господи Боже, ми дякуємо, благословляємо Тебе. Ти сказав, Боже, що я хліб, який зійшов з неба, Боже Господи. Ми дякуємо Тобі за ту ж духовну їжу, яку ми маємо, Боже. Не тільки цей земний хліб, який ми споживаємо для плоті, а ми маємо цю духовну їжу, якою Ти наповнюєш наш, Боже, наше серце. Ісус, слава Тобі, хвала Тобі, Отче, за Ісуса Христа, який прийшов і приніс цю благодать, Боже, милість Твою, любов Твою для нас, Боже. І ми стали іншими людьми, Боже. Ісус, ми розуміємо, Боже, дякуючи кому, Боже, ми споживаємо цей хліб, маємо здоров'я, маємо, Боже Господь, Ісус, очі, Боже, уші, чуємо, Боже, Слово Твоє.
Слава тобі,
Благослови, Боже Господь Ісус, нас, Господи.
Слава тобі. Слава тобі, Господь.
Ісус, завжди дякувати Тобі, славити, прославляти, величати великого нашого Бога, Отця, Сина, Духа Святого.
Амінь.
Господь, також дякуємо Тобі за Біблію. Це Твоє священне Слово. І був час, коли ця книга була забороненою. Вона перенесла так багато гонінь в своїй історії. Але нам випало жити в такий час, що ця книга є чи не в кожному домі. Ми маємо змогу її читати.
Слава
Ми можемо її так вільно проповідувати на площах, майданах.
в різних місцях людних і в церкві. І це для нас велике благословіння. І ми дякуємо, що через це слово ми можемо правильно жити і можемо спастися і потрапити в Царство Небесне.
Слава Тобі,
Дякуємо Тобі, Господь.
Слава Тобі, Боже.
Дякуємо Тобі, Господь. Дякуємо Тобі, Господь.
Алілуя.
Допоможи нам жити згідно Твоєї Євангелії і додержуватись все, що Ти нам сказав. Амінь.
Амінь. Давайте всі разом помолимося. Боже, ми Тобі сердечно дякуємо.
Алілуя. Хвала Тобі, Господь, за милості Твої, благословіння Твоє, любов, ласку, вірність, поміч, заботу, охорону, подих тобі честь.
Ми від щирого серця Тебе дякуємо. Дякуємо Тобі за хліб щоденний. Дякуємо Тобі за прісну воду, яка вдосталь, Боже, є в наших криницях, домах, яку ми, Боже, можемо використовувати кожного дня, вживаючи її.
Боже, дякуємо Тобі, Боже, дякуємо Тобі, Боже, дякуємо Тобі, алілуя. Слава Тобі, Господь, хвала Тобі, Господь, хвала Тобі, Господь, хвала Тобі, Господь, алілуя, слава Тобі, Господь.
Дякуємо Тобі за Слово Твоє, Слово правди, Слово життя.
Алілуя, слава Тобі, Господь, алілуя, слава Тобі, Господь.
Господь Ісус, яким Ти, Боже, навідуєш кожну домівку і через яку говориш до нас.
Милість Твоя над нами, Господи, благословіння Твоє, благодать Твоя, любов Твоя, спасіння, ласка, забота, охорона, честь і слава і поклоніння для Бога, Авва Отче.
Дякуємо Тобі, Боже, за врожай. Дякуємо Тобі за весну, за літо, за осінь.
Господь, слава Тобі!
Дякуємо Тобі за сили і здоров'я, яке Ти посилав нам, і ми могли працювати на наших огородах, Боже, на яких Ти виростив, Господь, все те, що потрібне, Боже, було для нас як літом, так і на осінь, і на зиму, і на все наше життя.
Алілуя, Господь, слава Тобі! Алілуя, Господь, слава Тобі! Алілуя, Господь, слава Тобі, слава Тобі, слава Тобі, слава Тобі, слава Тобі, слава Тобі. Господь, Ти різноманіття таке нам даєш, Ти все нам посилаєш, різні вітаміни, різні плоди.
Дякуємо Тобі за збіжжя, Господи, Боже, яке зібране, Господь, і ми маємо сьогодні муку, і хліб, і калачі, Боже, і, Боже, пряники, і все, і торти, Господи, це все Твоя любов, Господи, Твоє забезпечення.
І вони різні за смаком, вони різні за кольором, за формою. Господи, це благословіння, алілуя, Авва Отче, слава Тобі, алілуя, слава Тобі, алілуя, слава Тобі, алілуя, слава Тобі, Господь. Честь, держава, влада, подяка, поклоніння Богові, що Ти очі серця нашого просвітив і дав нам прийняти Твоє спасіння, Твоє життя, і Твоє благословіння, і Твою благодать.
Боже, так багато Ти зробив для нас. Тому сьогодні, Господи, прийми хвалу із наших чистих уст, прийми славу від нашого життя і цього зібрання, Боже, бо перед Тобою стоять Твої діти, стоять, Господь, всі, хто, Боже, слухав і слухає Твоє Слово, і, Боже, чиє серця Ти торкався і торкаєшся, і, Боже, Ти закликаєш до кожного із нас, щоб ми приносили добрі плоди.
Авва Отче, Господи, слава Тобі! Алілуя, Господи, слава Тобі! Алілуя, Господи, слава Тобі! Честь та поклін, осанна і алілуя, Дух Святий Бог. Авва Отче, алілуя, Авва Отче, алілуя, слава Тобі, Господь.
Ти чекаєш, Господи, щоб ми приносили добрий плід.
Алілуя, слава Тобі, Господь. Алілуя, слава Тобі, Господь, за сім'ю, за дружину, за діток, за братів, сестер, за батьків, за друзів, за церкву, за служіння.
Ти, Господь, обкопуєш, Ти, Боже, обводиш ручйом, Ти, Ісусе, нас обрізаєш, Боже, і все це Ти робиш для того, щоб ми рясно зароджували у своєму житті і приносили добрий плід.
Дякую Тобі, Господь, що в час такий тривожний ми збережені Тобою. Наші будинки, будинки молитви, Господи, дякую Тобі, алілуя.
Не так, як ця грушечка в нашому огороді, Боже, але, Господь, Ти хочеш, щоб ми більше, і щоб наш плід, він перебував, був рясний, був приємний, Господи, щоб, Боже, ми всі могли Господь, прославити величне і славне Твоє ім'я.
Дякую Тобі, Господь, дякую, Господи, що Ти даєш нам бажання і дію по волі Твоїй. Ти це викликаєш, щоб бо Ти хочеш, щоб ми в них перебували, бо Ти хочеш, щоб ми Тебе прославляли.
Господи, що ще Ти не зробив для нас?
Поможи, Господь, алілуя.
Ми абсолютно сьогодні ні на що не можемо жалуватися перед Тобою і ні в чому докоряти Тобі.
Поможи, Господь, алілуя. Поможи, Господь, алілуя. Слава Тобі, Господь, слава Тобі, Господь, слава Тобі, слава Тобі, що нас, язичників, Ти наблизив до себе, відкрив нам двері раю, дав нам місце на небі, Господь.
Ми тільки смираємось перед Тобою і просимо, Господи, і надальше посилай нам хліб щоденний, посилай нам врожайні роки, посилай нам силу і здоров'я і подавай нам усе, Господи, потрібне для нашого життя.
Дякую Тобі, алілуя, що Ти вибрав, щоб ми проповідували це багатство Євангелія, Авва Отче, для людей.
Хоч тоді, коли ми не такі, не оправдуємо Твоїх сподівань, Боже, ми якось не ті дикі ягоди тільки приносимо, але Ти чекаєш, Боже, від нас доброго плоду.
Ми не заслуговуємо на це. Ми є немічні, ми є недосконалі, далеко недосконалі. Але Ти, Господь, вибрав нас, щоб ми Тобі служили, Тебе славили в нашому житті, щоб ми Тобі поклонялися, щоб ми на Тебе покладалися, щоб ми, Господи, Тебе прославляли.
Слава Тобі, Господь, хвала Тобі, Боже, ми дякуємо за цей чудовий день, день радості, день торжества, день, Господь Ісус, який Ти створив для того, щоб діти Твої могли ще раз прославити Твоє святе ім'я.
Алілуя! Бог наш живий, Бог наш вічний, славний, істинний, Авва Отче. Алілуя! Авва Отче, алілуя, Господь! Слава Тобі, Господь!
Будь з нами і надальше, Господи, веди шляхом правди Твоєї і допоможи нам, Боже, так само приносити духовні плоди, Боже, щоб бути зрілими християнами, щоб, Господь Ісус, ці плоди перебували, Боже, у нашому житті.
Слава Тобі, Господь! Слава Тобі, Господь! Алілуя Тобі, Ісус! Хвала Тобі, Господи! Алілуя, Господи! Честь, держава, влада, подяка, поклоніння, Господи! Алілуя Тобі! Алілуя Тобі!
І це було, Господь, для Тебе на славу, а для нашого, Господь, для нашої радості і для нашого збудування.
Алілуя Тобі! Алілуя Тобі! Алілуя Тобі, Ісус! Честь і держава, і влада, і поклоніння, Авва, Отче. Слава Тобі, Господь!
Господи, будь з нами і надальше, нашу країну благослови.
Слава Тобі, Господь! Алілуя!
Боже, ми просимо Тебе, щоб закінчилась війна і настав мир.
Алілуя! Хай милість Твоя прийде, Господь.
Господи, нехай проповідується Слово Твоє і досягає ще багатьох людських сердець.
Благословіння Твоє нехай прийде, Господь. Авва, Отче.
Боже, ми знаємо, що наше життя, воно заховане в Тобі.
Алілуя Тобі, Ісус. Алілуя Тобі, Ісус.
Тому допоможи нам, Ісус, завжди дивитися на Тебе і прославляти Твоє величне і чудне ім'я.
Алілуя Тобі, Ісус. Хвала Тобі, Боже. Будь прославлений, звеличений, Господь. Алілуя.
Благослови весь народ, який зібрався сьогодні для того, щоб славити Тебе. Боже, благослови їхнє життя, благослови їхні сім'ї, благослови їхні родини. Прибудь з кожним із нас і благослови нас надальше. А церква Твоя нехай будується і даруй, Господь, нам, Боже, щоб ми несли Твоє світло, Боже, на цій землі і були тими людьми, які, Господь, завжди прославляють Твоє ім'я.
Алілуя, Ісус, хвала Тобі. Честь, держава, слава, влада, подяка, поклін, Господь. Алілуя. О Дух Святий,
Будь з нами надальше, прийми хвалу від нас, наш великий і славний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.